Нагородили найкращих у Черкасах. Подяки Головного управління Міндоходів у Черкаській області та Черкаської митниці Міндоходів за вагомий внесок у наповнення бюджетів, високий рівень податкової культури отримали 20 керівників підприємств. Критеріями для визначення найкращих були співвідношення суми сплачених податків на одиницю виробленої продукції та своєчасна сплата податків і зборів. Відзнаки отримали як крупні підприємства, наприклад, ТОВ «Тальнівський завод Мінводи», ПАТ «Ватутінський комбінат вогнетривів», ТОВ «Черкаси Елеватормаш», так і дрібні фірми та навіть фізичні особи-підприємці. Різноманітні і види діяльності нагороджених. Це і сільське господарство, і транспортні перевезення, і торгівля, і виробництво.
Усі ми робимо спільну справу, сприяємо розвитку могутності та процвітанню України, зростанню поваги до нашої країни з боку міжнародної бізнес-спільності. Ми доводимо, що в нашій країні можна чесно творити власний добробут і міцну державу.
Ми зацікавлені в розвитку підприємницької ініціативи в Черкаській області, підвищення конкурентоспособності економіки регіону і також підтримці сумлінного платника податків, а також митних платежів.